Єсть?
Маленький коментарій до перших частин двох. Поки я тут говорила, я ще раз впевнилась в тому, що я не будую бізнес. Я просто хорошо собі живу. Алілуя! Зашибісь. Юля просто живе і робить, і робить те, що їй хочеться. І все, не думаючи ні про що. Це настоящий романтик. Ну, коротше, не можна ставитися на ваги, тому що там, де легко, все.
У всіх бізнес-школах кажуть інакше.
<laughs> Да.
Надо працювати, надо пахати, надо вмирати на роботі.
Школа, да. Вот, ні, не вмирать на роботі, не вмирать, але просто повинен бути контроль, повинна бути субординація, повинно бути, ем, ну, повинні бути графіки, ну, повинно бути багато що для того, щоб твоя система біз-, ну, для того, щоб твій бізнес тримався, ну, повинно бути трохи жесткач такий. А мені кажеться, що я, от коли я розказую тобі, мені здається, що просто у нас що хочу, те і ділаю. Вообще просто. Ну, от якось так. Понімаєш?
Ну воно ж працює.
Ну, Бог його знає, як воно працює. З, з чим порівнювати, розумієш? З чим можна порівнювати?
Ну да, ну да.
Звісно, не знаю. Ну, с удов-, работаю с удовольствием. З задоволенням. Все, да.
Он же ж, ну, ну, це саме головне.
Все, давайте, давай третю частину. О, Боже.
Давай. І так, чи була в тебе ситуація, коли ти побачила, що твоя команда працює вообще ідеально, просто на максимум?
М.
Коли ти побачила, що все працює так, що от, ну просто, просто ти дивишся і радуєш. Чи щось тобі це дало, чи щось це змінило в тобі? Що це було за відчуття, якщо воно було? І опиши це.
Ну, е, я пам'ятаю, м, це ще тоді, м, напевно, тільки формувалося. Ем, це навіть було не в цій студії. Це було ще в попередній студії, там, де я ще не очолювала, так скажем, або не назначала я себе там ще керівником. От. Я там просто несла відповідальність за все. Е, і пам'ятаю, був такий момент, е, коли я запросила с-, м, ще в тій студії, я запросила свою подружку допомагати мені з роботою, е, і виходить до мене просто на підмогу, коли потрібно працювати. І ще в тій студії я вже м, запросила до себе працювати дівчинку як помічницю, не адміністратора, а просто як помічницю, яка буде для мене знімати контент і інколи роб-, зустрічати гостей, е, там, на, робити їм чайок, ну, щось, робити якісь такі моменти, які я не вспіваю услідкувати, поки я, е, обслуговую людину. От. І я пам'ятаю, це був такий вечір, Да, напевно, все ж таки вечір, коли у мене було два фарбування е, одночасно. От, щось фарбувала я, щось фарбувала Інна. Тобто раніше я все робила сам, намагалась зробити самостійно. А це був такий, ну, момент, ну да, десь наношу я, десь наносить Інна, ми працюємо уже разом, працюємо в команді. Е, моя помічниця на той момент це була Каріна. Вона все це знімає, ну, тобто, знаєш, також допомагає, робить контент. І я прям чувств... я не знаю, я не можу описати це, це відчуття, це таке внутрішнє, коли ти знаходишся в, в цьому такому процесі, у тебе двоє, двоє чи навіть троє у нас було людей, я б сама, коли я сама обслуговувала двох чи трьох людей, я себе відчувала, знаєш, як ото білка в колесі. Ну, якось так це дивно так було. Типу, ти робиш багато роботи, але ти розумієш, що ти розриваєшся на всі усюди. Але, але коли ти робиш це командою, для людини, для твого клієнта невідчутно дискомфорту якогось, що ти як, як дурочка ганяєш, поняв? Ну, мені здається, що такого дискомфорту немає. А і навпаки, для людини це над ним працює декілька уже персон, розумієш, над ним працює два майстра, над ним працює ще хтось, хто і знімає, тобто це мало того, що мені уявляли, що це вайб клієнта такий прям, знаєш, крутий. Плюс до всього я так, я стою, я така в моменті відчуваю таке піднесення, мені так прям класно, тому що я така, блін, а зараз все це організувала я. Розумієш? І ну, це дуже прикольно. Я, я не знаю, як, е- як це пояснити. Це був перший, такий перший момент, що я присвоїла собі цю заслугу. От, оцей вайб, я його собі просто присвоїла, тому що я думаю, це зробила я. Да, працюю руками не я одна, але організувала це я. І от е, після того, це я перший раз кайфанула, і після того таких моментів у мене було далеко не один, коли я відчувала, е, я бачила, як працює вся команда, от прям згруповано, але розумію, що цю команду зібрала я. І це просто так якось, ну, класно. Ну, просто класно. Ти відчуваєш в собі силу, е, те, що ти можеш робити не просто руками, е, те, що ти можеш організувати людей. Організувати, і це дещо інше, аніж просто вже про обслуговування. Як до прикладу, можу привести зараз ще один приклад. Це тоді, коли ми організовували першу нашу річницю е- студії. І от саме, саме в цей день підготовка до річниці, відповідно, були там і возмущення у нас були, там, да, що хтось, ми там обирали, яка у нас буде фотозона, які у нас, яке у нас буде вбрання, що ми будемо там, ну, взагалі, які у нас там будуть пригощення, які напої. От. І тут, відповідно, звісно, ти зіштовхуєшся і з позитивом, і з негативом від твого ж того ж самого, від твоєї команди. Але саме в день народження, в піковий цей момент, е- А особливо, коли я ще бачила підтвердження на відео, ну, то есть це потім уже ти зі сторони можеш це подивитися, ще й плюс в додаток. Е, в цей момент, коли у нас там були просто м, виступи, поки ти виступаєш, ти бачиш, що зібралась уже невеличка така публіка запрошених, ти бачиш всіх дівчат, які роблять те, що потрібно. От, і, ну, коротше, ну, все, це дуже круто. <laughs> Я не, я, я не можу пояснити. Ну, на, ну, насправді це дуже круто, це класно, це вайбово, і ти розумієш, що всі переживають, всі хвилюються, кожен вніс кусочок своєї душі, і кожному приємно. Ми потім пішли, ми відсвяткували окремо, уже коли відпустили всіх гостей, ми пішли ще й посиділи, обговорили все це. Ну, це дуже класно. Насправді це дуже класно, це, я не знаю. І оце, це і є робота команди.
А тепер я хотів би почути, якщо у тебе є така історія, випадок, коли, скажімо так, не виконували твоїх очікувань, не виконували, можливо, обов'язків. А, якийсь випадок, котрий був скоріше негативний, і чим він закінчився, і як ти його вирішувала, як ти його сприймала, як ти його приймала.
А, давай я назву це своєю помилкою. От, і м- в чому заключалась суть моєї помилки? Да. В чому я помилилась? Це коли я переїжджала м- із студії з, з орендної, ну, тобто у нас студія, в якій здаються місця в оренду. І ми, я переїжджала сюди, знаючи уже, що місць в оренду в мене, в принципі, не буде. Чому його не буде? Тому що людина, яка винаймає в тебе оренду, вона, ну, точно уже не за ту ідею, за яку ти. Це людина, яка м, сама собі окремо. Е, взагалі, зараз чуть-чуточку заїду назад і поясню, що підштовхнуло мене переходити на такий формат студії, аніж був попередній у нас формат. Чому я захотіла очолити все ж таки і керувати е- в себе в домі. Ось так. Е- коли у нас був формат е- оренди, ми працюємо і у нас, у нас просто орендують місця дівчата. Е- тут було також важливо, щоб все ж таки всі, хто працюють, щоб вони були однодумцями. До тих пір, поки ми працювали і у нас були дівчатка зі, ну, дійсно однодумці, все було хорошо. Потім була війна, почалася війна. Ні, спочатку мої, мої партнери, мої рідні е, пішли в декрет.
Тобто, як власниця студії залишилась тільки я. Тобто, відповідальна за все залишилась тільки я. От, е, потім буквально через два місяці почалась війна. Ми всі пороз'їжджались. І коли ми повернулись назад, ну, знову ж таки, я одна, хто відповідає. Це наша студія, партнери мої зараз не працюють, і я сама, ну, тягну, так скажемо, цю ношу на собі. Дівчата, які у нас орендували, е, були дещо молодші е, віком за мене. От, і, ну, і кожен сам собі. Ну, тобто, якось е, у нас дійсно різні погляди, і дуже багато стало е, нагнітати таких проблем дріб'язкових, от прям дріб'язкових, до такої степені, що мені просто вперше, це був такий період в житті, е, що мені не дуже хотілося ходити до себе на роботу. От, тобто я приходжу, я приходжу в те місце, де я завжди кайфую, де мені комфортно, а тут я розумію, що я не можу відчувати себе ж, грубо говорячи, в своєму домі комфортно. Тут це побудували ми. Е, ну, тобто я із партнерами. Окей, партнерів зараз немає, але це побудувала я. А тут працюють люди, які взагалі не зацікавлені. На той момент працювали люди, які взагалі не зацікавлені ні в чому. Просто прийшли, відробили свою роботу, розвернулись і уйшли. І їх не цікавили звичайні елементарні питання, такі як е, винос мусора, прибирання за собою, е, помити вікна, можливо, навести якийсь лад в каптьорці, там, де ми всі, в принципі, їмо. Ну, тобто, це наскільки така елементарщина, але у всіх дівчат різний погляд. Я думала, що це все ж таки через вік. Ну, тобто, і все. То, що хтось більш доросліший, хазяйственний, само по собі розуміється все, а хтось, ем, а хтось ще малий. І вони просто не понімають, наприклад, цього. Може, у них мамки там за ними я, прибирають, я не знаю. Ну, ось. І через те, що отаких моментів стало дуже-дуже багато, а я людина, яка не управляє, яка не командує, і в той же ж момент я і не мала права ними командувати, так скажем, тому що я ж їм не начальник. От. Я просто відчула, що мені неприємно ходити на мою роботу. І це, ем, це дуже складно, ем, дуже для мене негативно, я не натхненна, яким, ну от як, ну про, це просто треш. Для мене був це просто треш, о, тому що я живу тільки тим, як я відчуваю. От, і тому уже е, там були проблеми з опаленням, я розуміла, що нам потрібно переїздити, і я розуміла, що якщо я вже буду переїжджати, то я оцього коворкінг-клаба більше не хочу, тому що я тут будую дім, в якому мені приємно. І отакі якісь, ем, я, а, я порівняла, е, пам'ятаю, з дівчинкою, коли я розходилась, я порівняла, і я їй пояснювала свою думку, чому нам потрібно розійтися з нею. І я кажу, от просто є дім, а є комунальна квартира. Так от я не хочу, щоб моя студія була як комунальна квартира, тому що це мені так не, не хочеться, мені це неприємно. Я будую це як свій дом. І ті, хто сюди заходять, мають бути як прошені, ну, приємні гості, так скажемо, мають поважати мій простір, інакше я не можу працювати в своєму просторі. Ось так. Давай я назву це, хай, хай це буде простір. І помилка моя заключалась в тому, що коли я переїздила вже в цю студію, я сто відсотків знала, що у нас тут уже не буде такого балагана, не буде оцієї комунальної квартири, а буде цей, буде простір, в якому буд-, все буде підтримуватись, як того хочу я і хоче моя сестра. Тобто, що ми маємо право вимагати, щоб все ж все-таки було так, як будуємо ми. От. Але е, одна дівчинка, яка на той момент е, працювала буквально тільки півроку, я знала, що для неї це буде, ой, не для неї це буде, я знала, що у неї досвіду мало, ну як, ну ще може мало, е, можливо, просто попрохати її і піти, одну дів-, дівочку, я з нею розійшлась мирно, я їй все пояснила, я говорю, ти, ну, така достатньо незалежна, ну, ми разом з тобою не будемо йти, у нас, е, ну, типу, наші путі розходяться, вона мене дуже хорошо зрозуміла, все пояснила, каже, що да, хорошо, я розумію, я вже готова просто йти далі самостійно. От. А іншу дівчинку, е, я з нею так не зробила, вона була майстром кератину, е, я, і, і ми просто переїхали разом, і далі, типу, одне місце у мене залишалося в оренді. Коли я їй запропонувала певні умови, певну суму оренди, м, там ще деякі, ну, там, не бонуси, тому що я вводила сі ар ем-систему, я вводила адміністратора, це те, чого у нас не було в попередній студії, а тут, говорю, вже так буде. Говорю, ти також можеш, ну, бути разом з нами. Плюс я їй запропонувала, там, пам'ятаю, щоб ми разом вели магазин, щоб не було у нас на, на одній території, щоб у нас не було конкуренції. Я, наприклад, торгую, і вона тут торгує, ну там чимось. Ну, так, це для мене якось дуже дивно. Я їй запропонувала, щоб ми разом е, створили магазин. Говорю, я вкладаюсь, ти там, наприклад, по складниках трошки краще, ти, допустим, там е, закуповуєш, там контролюєш, ну щось такого, типу, я даю гроші, от, ти контролюєш і е, виручку, наприклад, із магазину. Ми повер... щось ми повертаємо як е, собівартість, ми повертаємо назад, назад, а оцю маржу, чи я не знаю, коротше, прибуток з цієї косметики, з цього магазину будемо ділити просто пополам. Типу, у мене є мої обов'язки, в тебе є твої обов'язки. От, я і так запропонувала для того, щоб на, на одній території, в одному просторі не було конкуренції. Просто-напросто. Для мене це дуже логічно і приємно.
Е, цю ідею з магазином вона відкинула. От, адміністратора вона відкинула. Ну, типу, що їй не потрібен адміністратор сі ар ем-система, в принципі, вона сама собі вела записи, ну, типу, каже, мені це ще не потрібно, в мене не так дуже багато клієнтів, я сама з усім справлюсь. Я така, ну, ладно, окей, хорошо. От, е, суму оренди я їй назвала, для неї це було дуже дорого. Ну, ну як, не дуже дорого, а достатньо дорого. Вона каже, можна я буду тільки півмісяця, наприклад, ходить по графіку, каже, п'ятнадцять днів, і платить, відповідно, пів ціни. Я така, ну да, хорошо, окей, хай буде. Ну, типу, на наступні півмісяця, типу, я знайду для себе майстра, який буде працювати на мене. От. Майстра я потім не знайшла, але я знайшла ще одну дівчинку, яка п'ятдесят на п'ятдесят з нею орендувала це місце. Плюс до всього вона сказала, що, напевно, орендувати буде недовго, буквально там до літа. Ну, це був початок літа, каже, я, напевно, десь е, літо і в серпні місяці, якщо що, я з'їду, тому що це кератин. Е, ну, в принципі, кератин воняє і це заважає моїм клієнтам, ну, якось так, я з'їду. Я така, ну, все, типа, ок. Я собі на своє розраховую, вона собі на своє розраховує. Потім якось так пішло, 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 і, і ніхто нікуди не з'їхав. Просто так, проміж прочим, проговорилось, ну, ось, типу, ну, ти ж розумієш, що я остаюсь, я така, ну, хорошо, окей, остаюсь. На той момент це було літо. І кератин не сильно давався нам в знаки, тому що можна було провітрити приміщення. Потім я попросила її, щоб вона купила витяжку, щоб нам було все ж таки комфортніше, тому що коли вона працювала зі своїм кератином, то дихати не міг ніхто. Я попросила витяжку, і я, ну, частенько так коментувала, ну, там, я розрізняла, так скажем, якісь її складники. Був складник гірший, був складник, який дуже воняв, був, був складник, який достатньо пах і не сильно після нього, там, грубо говорячи, випікалися очі. От, ну, якось так. І я, про, і я це також коментувала. Е, дівчинка в колективі дуже сильно відрізнялась від всіх, було видно, що вона так трошки ніби осторонь, осторонь, осторонь. Були деякі моменти, що м- взагалі, ну, дівчата помічали, ну, наприклад, давай так, говорю, давайте всі будемо наряжати студію, ялинку, там збираємося всі разом, давайте наряжати студію. І там мої дівчата зібралися, прийшли, наряжають, а вона просто сидить осторонь зовсім. Ну, типу, це їй не при... ну, це їй ніби не стосується. Я їй, опять же ж таки, ніхто, не начальник, але поваги до, до того, що ми все ж таки якось в колективі, знаходимося всі разом. От, теж такого не було. Я інколи всередині себе трошки, навірно, возмущалась, тому що я думаю, блін, як може бути так нецікаво, ти ж все-таки ходиш сюди, ти ходиш в цей простір, да, ти винаймаєш просто крісло, але, ну, але ж сюди ходять і твої клієнти, атмосфера, вона ж, создається нами, моєю командою. Ну, тобто я думала, що е, їй мало б бути цікаво все ж таки, ну, знаходитись разом, ну, але цього не було видно. Ну і, коротше, дійшло просто до того, що вже зима, е, провітрювати не можна, і в мене почалась розвиватись прям алергія. Я розуміла, що після того, як вона працює з своєю людиною, <clears throat> після її процедури, е, я відходжу прям два дня. Ну, тобто в мене таке було враження, що я цього кератину прям попила і все. І якийсь раз я розумію, що я дійсно два дня, я, я себе відчуваю погано, в мене першіння в горлі. От, і враховуючи все те, що проговорювалось, все само по собі розуміючися, от, я вже, ну не то, що не витримала, просто підійшла по-людськи і говорю, блін, що так-то і так-то, говорю, е, я розумію, що нам потрібно роз'їжджатися, тому що, ну, це, це неможливо. Мої клієнти жаль, жаліються, мій колектив жаліється, е, я сама відчуваю, наскільки мені погано, в мене, в мене, походу, алергія на ці складники, типу, як би мені не було прикро, але нам треба розходитися. От, е, вона сприйняла, типу, нормально, да, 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 ну, типу, да, я понімаю, да, хорошо. Е, звісно, трошки, ну як, в шоці, не в шоці, але це, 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 знаєш, це те, що потрібно було зробити, але воно дуже затягувалось, отак скажемо. От, і на той момент ми визначили сроки, е, до якого часу вона працює, от, за яку, плюс вона говорить, що я, напевно, не зможу з'їхати за цей місяць, мені в наступному місяці, чи можна буде подобово там зняти, ну, знімати, наприклад, скажи, крісло, чи можу я заплатити як за день, я така, да, звісно, ну, тобто, розходячись, я розходилась дуже по-хорошому, от, максимально хорошо, все, що я могла тільки від себе віддати, і йшла на зустріч. От, е, суть цієї історії така. Спустя рік до мене доходять відео, що я, ну не особисто я, там не було сказано в іменах, але це не потрібно говорити, <laughs> так скажемо, і так всім все ясно. Е, коли, е, ця дівчинка в себе в соцмережі е, вирішила хайпонуть, чи я не знаю, як це називається, от, просто розповідала свою історію, е, про те, як її поперли з студії, е, про те, да, як це для неї було не на часі взагалі, от, що в неї на той момент не було грошей. Типу, вона зовсім не була готова до цієї ситуації, ніби її хтось застав врозплох і, в принципі, озвучила те, що вона тут заважала своїми кератинами, ніби їй так прям погано у нас було, і я така сижу і думаю, Можна матюкатися, да? Нахіра воно мені треба було йти на ці лояльні всякі поступки, я не розумію. Типу, м- хотіла як краще, получилось як завжди. Ну, все. По-іншому, е, я не знаю. Ви висновок для мене такий. М- якщо щось тобі дуже сильно заважає, е, не потрібно зміщувати свої кордони. Якщо я розуміла, що кератин нам не підходить, його просто не потрібно було переносити до нас в студію. Якщо я розуміла, що м, цій дівчинці не імпонує, не імпоную я, не імпонує мій колектив, не імпонує, в принципі, моя діяльність, да? От ми розходимося, потрібно було, ну, в принципі, сказати ще відразу. Е, тобто отут потрібно було включити відчуття, розумієш, що це не твоя особистість і все. От, а не намагатися співпрацювати, отак от я скажу. Тому що, в принципі, ми з нею не були командою ніколи. Вона, я по-своєму, вона по-своєму. І це було логічно. І от в такому випадку, ну, тобто, не треба було намагатись скласти якісь партнерські відносини. Ну, попробувала раз, попробувала другий раз. Е, треба було просто бути розумнішою і м- не давати себе в ущерб так довго, затягувати це так довго. Просто можна було це обрізати ще раніше.